Готуємося до Ен Ем Те. Отже, тригонометрія десятий клас. Нам треба е, співвіднести, встановити відповідність між е, виразами та їх значеннями. Давайте по порядку. Отже, нам треба знайти тангенс від арк косинуса числа три п'ятих. Пригадуємо, що арк косинус – це якийсь кут, косинус якого дорівнює три п'ятих, і нам треба знайти тангенс цього кута. Давайте розбиратися. Якщо це кут, косинус якого дорівнює три п'ятих, то нам на допомогу може прийти ось такий прямокутний трикутник. Адже ми знаємо, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, бачимо гіпотенуза п'ять, а прилеглий катет три. Отже, мова йде про ось цей кут альфа. Чудово! Тоді, якщо нам треба знайти тангенс цього кута, ми знаємо, що це відношення приле... протилежного катета до прилеглого. Але для, для кута альфа в нас невідомо протилежний катет. Його можна знайти або за теоремою Піфагора, або за е, єгипетським трикутником. Так, ми знаємо, що якщо гіпотенуза п'ять, один катет три, то другий катет автоматично чотири. А тепер тангенс цього кута – це буде відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто у першому завданні відповідь Д. Є. Тепер давайте повернемося до другого завдання, до другого виразу. Другий вираз у нас такий. Нам треба знайти косинус від арксинус числа мінус три п'ятих. Тут вже, коли в нас є від'ємне число, синус дорівнює мінус три п'ятих, ми такого трикутника не побудуємо. Але ми з вами вивчили е, властивості косинуса арксинуса. І знаємо, що якщо в нас йде мова про арксинус від'ємного числа, то це те саме, що мінус арксинус додатнього, протилежного йому числа. Тобто тут за властивістю арксинуса ми можемо написати, що це те саме, що косинус від мінус арксинус три п'ятих. Так, а тепер розуміємо, що арксинус три п'ятих – це теж кут, синус якого дорівнює три п'ятих. Але коли говоримо про синус, то розуміємо, що це протилежний катет три, значить, іде мова про ось цей кут, той самий трикутник, зверніть увагу, але інший кут. І тепер ми можемо сміливо казати, що це мова йде про кут бета. Далі дивимося косинус мінус бета, пригадуємо, косинус функція парна, це те саме, що косинус бета.
А косинус бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Все ми розв'язали, і це дорівнює чотири п'ятих. чотири п'ятих – це відповідь А. Прекрасно. Рухаємось далі. Що ми бачимо далі? Далі у нас іде мова про синус від арккосинуса. Ми пригадуємо, що знову ж таки арккосинус – це у нас е, від'ємного числа, це в нас є вираз π мінус арккосинус додатнього. Спочатку ми запишемо, що синус від арккосинуса мінус чотири п'ятих. Потім ми замінимо арккосинус мінус чотири п'ятих як π відняти арккосинус чотири п'ятих. Тоді пригадаємо, який це кут. Це кут, косинус якого дорівнює чотири п'ятих. Все той самий трикутник, зверніть увагу. Косинус чотири п'ятих – це значить прилеглий катет чотири, гіпотенуза п'ять. Значить, знову йде мова про кут бета. Ось це в нас кут бета з нашого трикутника. Значить, ми маємо синус пі мінус бета. Тоді пригадуємо формули зведення, друга чверть, синус в другій чверті знак плюс, при переході через пі знак не міняємо, значить, це буде синус бета. Все. А тепер синус бета – це відношення протилежного катета три до гіпотенузи п'ять. І маємо відповідь Б. Все. Не скажу, що це прямо так легко, але це достатньо просто. Головне розуміти, про що йдеться.